Пінгвіни в Антарктиді виробили незвичну стратегію спання, яку вони використовують, коли вирощують малят. Охорона пташенят від хижаків та інших пінгвінів потребує цілодобової уваги. Саме тому в період розмноження дорослі антарктичні пінгвіни засинають тисячі разів на день, але в середньому лише на чотири секунди за раз. Проте, за словами вчених, тривалість цих коротких мікроснів може досягати одинадцяти годин на день. І, видно, птахам цього достатньо, щоб функціонувати тижнями.
보통 사람들은 밤에 일곱 시간에서 여덟 시간 정도 잠을 자는데 어, 펭귄들은 연속적인 잠이 아니라 잠깐 자다가 일어나고 잠깐 자다가 일어나고 이러는 걸로 보여집니다.
Коли ми спостерігали за пінгвінами в дикій природі, здавалося, що вони зовсім не сплять. Люди сплять по сім-вісім годин щоночі, але пінгвіни, схоже, засинають багато разів. Можливо, це через хижаків, що поблизу, чи інших пінгвінів, які шумлять.
아마도 주변에 다른 포식자들도 있고 주변에 다른 친구들이 계속해서 왔다 갔다 하면서
Учені вивчили спання дорослих антарктичних пінгвінів у дикій природі, прикріпивши до них датчики, що вимірюють мозкові хвилі. Науковці збирали дані про чотирнадцять диких пінгвінів протягом одинадцяти днів.
그 전에 연구자들이 생각하기로는 이게 딱히 수면의 기능이 별로 없을 것이다.
Раніше вважали, що мікросон не має жодних функцій, як порівняти зі звичайними періодами сну, і вважали, що це те ж саме, що позбавити сну.
수면이 부족할 때 나타나는 그냥 현상일 뿐이다 라고 생각을 해왔습니다.
Але якщо подивитися на результат дослідження, антарктичні пінгвіни переважно залежать від мікросну.
하지만 이번에 저희 펭귄에서 밝혀진 결과를 살펴보면.
Дослідники не збирали даних поза сезоном розмноження, але припускають, що в інші пори року пінгвіни засинають на триваліші інтервали. Учені виявили ще кілька тварин із незвичайною адаптацією щодо сну. Так, птахи-фрегати під час польоту можуть спати лише половиною мозку, а північні морські слони з родини тюленевих можуть засинати приблизно на десять хвилин, наприклад, під час глибоких занурень. Утім, дослідники зазначають, що мікросон пінгвінів – це нова крайність, а також дивовижна адаптація, що дає змогу майже постійно бути пильним.